Сьогодні на Полтавщині у трудових загонах задіяно близько півтори тисячі молодих людей. Усі вони поки що навчаються у школах чи університетах, але вже заробляють собі на життя. Молодь працює на сезонних роботах у сільському господарстві чи на будівництві. Полтавська студентка Оксана Тищенко цього літа працювала у полі.
Озвучено було соціологічне опитування в Європі, двадцять тисяч молодих людей опитали, то помідори вони вважають, що ростуть під землею, а сир е, в якихось е, там взагалі незрозумілих технологіях. Агроном, е, там, ветврач і інші агротехнічні професії, вони потребують в першу чергу практики.
Молодих працівників організовує обласний молодіжний центр праці. На думку представників обласної влади, хлопці та дівчата не лише заробляють гроші, а й отримують досвід, який знадобиться їм у побудові кар'єри.
Ми садили, наприклад, овочі, піклувалися, тобто поливали, ну, тобто всі земельні роботи. Оплата як для студентки, так це я ще вчуся і роблю то досить непогано, тобто мені вистачає, якби як не для основної роботи, то в принципі нормально.
Наприкінці серпня пройде щорічний всеукраїнський фестиваль молодіжних трудових загонів під назвою «Ми працею славимо тебе, Україно». Полтавщину знову представить команда під назвою «Гоголь-Моголь». Нагадаємо, на минулорічному фестивалі колектив посів п'яте місце.